Зазвичай під час державних свят у волонтерському центрі гучно і багатолюдно, але цього разу День Соборності тут вирішили провести по-іншому – ділом допомогти військовим. Об'єднавши зусилля, спрямовані на найскорішу перемогу, у волонтерському центрі відбулася передача двох лютих пташок для наших оборонців. А зробили це не хто-небудь, а мами загиблих героїв, що поклали своє життя заради світлого майбутнього України.
Сьогодні до волонтерського центру прийшли дві мами – Петренка Андрія і Приза Сергія. Але тут дрон знаходиться ще і від е, е, Віри Удовенка за її сина Удовенка е, Валентина. Сьогодні мама Андрія і Віра Удовенка передають хлопцям дрони.
Валентина Іванівна, яка втратила свого Андрія у травні дві тисячі двадцять другого, зі сльозами на очах передавала дрони військовим і дякувала їм за мужність та стійкість. Мама героя також звернулася до всіх шосткинців та родичів загиблих з проханням допомагати нашим оборонцям, аби вони якнайскоріше вибороли для нас перемогу.
Я хочу передать цей дрон защитникам нашим, отомстить за моего сына. И спасибо нашим защитникам за то, что они нас защищают. Для нас с мужем они тоже сыночки, такие, как наш был сын. А сын наш до последнего защищал батькивщину, нашу Украину. Он прошел и АТО, и эту войну, только не дожил до победы. Вечная память нашим мальчикам, которые загинули. Помните, что вас, за вас мы болеем, молимся, ждут жены и вашим матерям. Я обращаюсь ко всем мамам нашим, которые солдаты погибли, сыночки, братья. Пусть помогают нашим солдатам. Без нашей помощи им никак не обойтись. Вы не можете купить один дрон сам, кто-то, одна семья, но нет денег, всякие обстоятельства бывают. Пожалуйста, две семьи, три, соединяйтесь вместе, слаживайтесь. Эти дроны очень нужны нашим защитникам.
Мовчазна і скромна Валентина Володимирівна прийшла цього дня у волонтерський центр з відповідальною місією. Вона принесла волонтерам конверт з грошима на дрон. Ця мужна жінка – справжня героїня. Вона народила та виростила трьох синів, які всі стали на захист нашої держави від агресора. На жаль, один з синів, Сергій Приз, у березні минулого року загинув на Луганщині.
Ну, я давно хотела, мы с семьей давно разговаривали, ну, просто не знали, как и куда обратиться. А мне люди подсказали, мы ходили на могилку, и там люди подсказали, и я це решила дать. Мы давно хотели, потому что діти наші служили всі.
И сын с четырнадцатого года старший был и в плену, помогали нам все.
Цього ж дня у волонтерському центрі розповіли, як долучаються до проєкту «Народний дрон». Ця ініціатива міністра цифрової трансформації Михайла Федорова вже підтримана багатьма волонтерами. Наразі ж дрони «Камікадзе» для допомоги українським військовим на полі бою збирають і у волонтерському центрі в рамках проєкту «Народний дрон-конструктор».
Оснащений саморобним також акумулятором підвищеної ємності. Він призначений для знищення ворожих цілей. Час збирання цього дрону приблизно у майстра, який може паяти, займає дві години. Те люди, люди, які прийшли навчатися цьому, займає близько шести годин. Вартість одного дрону близько дванадцяти тисяч гривень.
Такі залізні пташки – справжня знахідка для наших оборонців, підтверджує військовослужбовець Іван. І пропонує всім долучатися до ініціативи та донатити на народні дрони.
Ці дрони показали себе з кращої сторони. Вони використовуються для знищення живої сили противника, для ураження мало, малоброньованих цілей. І на сьогоднішній день військові потребують, майже кожен підрозділ потребує у таких дронах. Вони економлять сили, так сказати, наших військовослужбовців. Вони дуже часто використовуються на передовій і за рахунок їх малої, ну, в лапках малої вартості, вони є дуже ефективними на сьогоднішній день. Закликаємо усіх українців приєднуватись до збору на саме такі дрони для підтримки наших захисників.
Наразі триває збір коштів на комплектуючі для безпілотників. Доєднатися до ініціативи можна, переказавши гроші за реквізитами, які ви бачите на екрані, або ж переводом на волонтерську картку Приватбанку. Долучайтеся до благої справи в пам'ять про загиблих шосткинців та про їх подвиг та задля допомоги тим, хто мужньо і стійко вже майже два роки протистоїть ординській навалі.